Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Запрошую всіх вас пограти та порозмовляти. А про кого буде сьогодні наше заняття? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте, хто сховався на малюнку. Назвіть. Молодці! Це тварини. А як їх можна назвати одним словом? Свійські або домашні тварини. А чому їх так називають? Бо за ними доглядає людина. Вони живуть біля нас і приносять нам користь. А чи зможете ви, дітки, відгадати загадки про них? Слухайте уважно. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки двір увесь, хто це, дітки? Звісно, пес. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий рудий котик. В неї замість носа рило. Весь город нам перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Ця тварина каже: ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу? Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь.
І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця. Які розумнички, гадаю, всі відгадали загадки. А зараз я запрошую вас трошки потанцювати і пограти в гру у бабусі на подвір'ї. Хто як каже? Заспіваємо і потанцюємо.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
А зараз давайте промовимо чистомовки. Вимовляти потрібно чітко, слідкувати за язичком. Зу-зу-зу, козеня шука козу. Повторюйте. Ва-ва-ва, жує траву корова. Та-та-та, спіймали ми кота. Дуже добре, дітки. А зараз пограємо в гру «Так чи ні». Подивіться і скажіть, хто на малюнках є свійською твариною.
Перевіримо ваші відповіді. Це песик, корова, кінь, вівця та кіт. Молодці! А наступне завдання для вас, дітки. Потрібно вибрати якусь свійську тварину та описати її за допомогою підсказок. Спробуємо. Потрібно назвати тваринку, де вона живе, в лісі, в хаті або на подвір'ї, її розмір велика чи маленька, колір, яка в неї шерсть, хвіст, вуха. Потім сказати, чим харчується тваринка і яку користь вона приносить нам, людям. Ну що, дітки, спробуємо? Я почну перша, а далі вже ви виберете тваринку і розповісте про неї своїм близьким. Це вівця. Це свійська тварина, вона живе біля людини. Вона великого росту, має білий колір, шерсть її кучерява, довга, маленький хвостик, вушка у неї овальні, невеличкі, харчується травкою, зерном і приносить людині таку користь, як м'ясо, шерсть та молоко. А далі спробуйте ви. Можливо, ви захочете описати свою свійську або хатню домашню тваринку. Дітки, сьогодні ми пограли з вами в безліч ігор про свійських тварин. Розважилися, да, потанцювали, поспівали, виконали багато-багато завдань. А також описали тваринку за схемою, підсказкою. Великі молодці! Чекаю вас на наступних заняттях. На все добре!